Зараз ми з вами перед островом Кодачком. Я би хотіла, щоб ми просто попрацювали по розблокуванню цього острова на добрі справи і по розблокуванню тих, хто тут лежить. Лежать тут велетні духу. Я би хотіла, щоб ми розблокували, щоб піднялися в небо стовпи, вони є, але посилилися і стали на захист Україні, українців. Від першого порога починаємо. Доброго дня, шановні друзі! Зараз ми з вами на землях пересічення. Це Січеславщина, колишнє місто Уличів. Знаходимося біля першого порогу. Тут невеличкий парк такий собі, дуже непоганий парк. І, власне, я би хотіла тут просто з вами попрацювати разом. В якому плані? Давайте розблокуємо енергетичні потоки порогів Дніпра, але розблокуємо їх для того, щоб їх посилити і, власне, щоб ті сили, які хочуть іми керувати, але не мають до цього ніяких родових зв'язків і хочуть керувати задля посилення своїх позицій як ляльководів від старої системи, яка вже йде в минуле, щоб вони просто не змогли, вони і не можуть, але, власне, не намагалися навіть контролювати у цій енергії. Заспіваю я пісню, аби звернутися тут до наших пращурів. Заспіваю пісню, яка була близька для багатьох. Це пісня на слова Тараса Григоровича Шевченка «Думи мої».
В емоціях, які закладені в ці вірші, хотілося б мені, щоб ми розблокували певні і наші енергетичні сполуки, які ми в собі тримаємо, і, власне, розблокували ті стрижалі, ті сили, які заблоковані, якийсь час знаходяться тут. Але тепер ми їх посилюємо і даємо їм можливість впливати на народ, на націю, українці, на слов'янські коріння, на скіфське коріння, і керувати особами, які, тобто допомагати особам, які приналежні, є і мають чисту душу, бажають для України миру і розквіту, перемоги. Тим же, хто намагатиметься протидіяти, буде просто обпікати руки і душі. Власне, давайте спробуємо сьогодні попрацювати в цьому місці.
Думи, думи, лихо не з вами, на що стали на попел сумними рядами, щоб вас вітер не розвіяв, степу як билину, щоб вас лихо не приспало, як малу дитину. Думи, думи, квіти мої, діти, виростать, доглядать, де мені світи. В Україну ідіть, діти, в нашу Україну. Попід тином сиротами я загину. Там найдете щире серце і слова ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна. Моїх діток нерозумних я свою дитину.